Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 150-очка на ремонті. Проблема жере масло, ну і само собою сильно димить. Зараз вам покажу вихлоп. Вже аж почало з вихлопної труби кидати масло. До речі, на дроцику 6700 км пробігу. Всього-навсього. Казалось би, а чому ж так? Щось і стрясло. А історія в нас класична, як завжди, все через оцей от гівнофільтр. За ним бачимо, яка краса. Видно, що пилюку оцей от фільтр дуже активно пропускав. І саме це вбиває поршневу. От якщо пилюка попадає на деталі тертя, вона працює як наждачка. Пропитаний поролоновий фільтр набагато краще лапає пилюку, ніж оце ось гівно. О, в такому стані у нас карбюратор. Як бачите, пилюку пропускало дуже добре. Це вже 100% мінус поршнева. Здивувало, що поршень такий чистий. Ну його тут нагар просто змило маслом. Так само і камера згоряння доволі таки чиста. Ну, але видно, що впускний клапан просів в сідло. От випуск нормально, а впуск просів. Ну, ми ще його розберемо, подивимось на його супер-мега-фаску. Ну і саме головне — горшок. Ну, надіюсь, буде видно, яка тут просто здоровенська ступня. А тут аж бурт такий виявило. Коротше, як бачите, пилючка робить чудеса. Це є у нас впуск. Ну, а випуск менш-більш, якщо його почистити, то тут такої виробітки не буде. Ще є одна додаткова проблема. У нас направляюча дуже сильно розбита. Ну, тут вже будемо міняти дві. Заодно, скажімо так. Ну, ось так.